Короче, дивіться, є машина Кодіак. Комплектація просто фулова. Дивіться, на повному приводі вона йде. Вона йде на безключових доступах. Цінник так само просто бомбічний на цю машину. От зараз покажу. Два ключика є. От, є, правда, нюансик. От вона йде на спортлайні, вона йде на повному приводі, безключові доступи. Дивіться, який стан автомобіля. От зараз я вам все покажу, скажу, яка ціна на її. От, і тоді ви мені дасте свою відповідь. Підсумуєте, скажете своє бачення на рахунок цього. Дивіться, задні йдуть. Задні підігріви йдуть. Ось такий має вигляд. Так, багажник не буду відкривати, щоб не зацепити. Зараз покажу все повністю по салону. Дивіться, який стан автомобіля. От, ну, фактично він в гарному збереженому стані. Чорний потолочок, цінник просто бомба. От, вона йде на всіх ділах, на всіх парах. Ця машина Sportline, повний привід. От, но є нюанс. Є нюанс, я вам зараз скажу, який нюанс. І ціну скажу. От, апарат просто лютейший.